Розпочато флешмоб «Посади дерево, зроби наше місто квітучим садом». Володимир Володимирович передав естафету управлінню освіти, а управління освіти передало усім навчальним закладам. Ось ми цю естафету підтримуємо, садимо алею із калини, тому що без калини нема України. Знаєте ви таке прислів'я? І передаємо естафету нашому найближньому сусіду, Подільському центру професійно-технічної освіти.